За оцінками от британців, вони говорять, що в усій Донеччині, як би там не було де складно, саме місто Авдіївка залишається для них пріоритетом. Там московити проводять станом на тепер фактично одночасну атаку з трьох напрямків, атакують з півночі, ну тут теж, власне, по самій півночі трохи різниця, атакують з півдня і останнім часом саме там сконцентровані, мені здається, найсильніші зусилля.
Красногорівка, так.
І намагаються на південно-східному відтинку Авдіївського району оборони зайти вже в межі, так би мовити, житлової забудови, інфраструктури. От впродовж буквально 4 останніх днів, трохи східніше розв'язки, їм це трохи вдалося зробити. І, ну, до славнозвісної дев'ятини, там, за свідченнями військових, ну, 1,5 кілометри там буквально залишається.
Кілометр.
Да? Але водночас і експерти говорять про те, що завдяки, ну, просто несамовитим зусиллям українських воїнів і контратакам, які проводять час до часу, от, зокрема, на «Спартак» була днями вдала контратака від Авдіївського коксохіму, вдається трохи контратакувати вдало в районі Первомайського, хлопці наші, от де у Наталія була з 59-ки, теж саме завдяки цьому вдається, ну, не дозволити окупантам стрімкий прорив в межах міста.
Посунули.
Водночас от саму Авдіївку московити, ну, буквально щодня лише більше перетворюють на суцільну руїну. От наші колеги, які працюють в Авдіївці, твердять, що лише за вчорашній день в місті вибухнуло буквально півсотні коригованих авіаційних бомб. Є можливість почути з перших вуст про ситуацію навколо Авдіївки. Да, військовослужбовець, артилерист 47-ї окремої механізованої бригади на ім'я Роман. Романе, вітаю вас. Дуже дякую, що знайшли можливість долучитися до нас.
Вітаю студія, вітаю Україна.
Багато іноземних, насамперед, військових оглядачів називають ситуацію навколо Авдіївки, ну так м'яко кажучи, дуже складною для Сил оборони України. Наголошують при цьому передусім на безлімітному людському ресурсі окупантів. Ви от безпосередньо на місці, у вас те саме враження, окупанти не закінчуються.
Я з цим напрямком безпосередньо знайомий ще з початку повномасштабної, коли був в складі 110-ї бригади. І ми ще з початків, коли в цих краях працювали, вони не закінчувались. На жаль, московити не закінчуються і зараз. А тим паче зараз ми бачимо активне задіяння резервів. Це підтягнуті сюди Шторм Z, ми бачимо вагнерів. І те, що ми можемо лише зробити, це знищувати, технологічно їх знищувати. А те, що нам може це надати перевагу, це FPV, коли ми на підходах розбиваємо їхні колони. Вони зараз не ризикують йти в штурми за підтримки великої кількості техніки. Ви досить багато відео могли бачити, коли колони були просто-напросто ще на підходах знищені. Але зараз вони не полишають спроб взяти штурмом, м'ясним штурмом, коли йдуть просто піхотою. Кожного дня штурмують. Тому для того, щоб нам їх перемогти, нам потрібні технології.
У мене от ваша бригада, ну от мене таке, знаєте, особисте враження, що 47-ма вона така собі пожежна команда там і оборонятися вміє, і наступати теж, в принципі, була, ну, вчилася наступати. Да? А вам зараз, вашому підрозділу, доводиться більше оборонятися чи наступати, скажімо так, контратакувати, суто статистично, знаєте?
Тут я можу сказати, мабуть, за всю бригаду. Зараз вся бригада стоїть в обороні. І як ви можете бачити, є інколи і втрати позиції, але як тільки позиція втрачається, наша бригада одразу готова йти в наступ і відбивати цю територію.